Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Похилилася чогось наша славна Україна, зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, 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 розвеселимо.
У серці Європи ми народились. Ми, українці, пишаємось цим. Пісня вкраїнська, звичай, культура сьогодні відоме у світі усім.
Всміхнись, моя ненько, моя Україно, скрізь сльози, але усміхнись. Бо сильна ти духом, квітуча, єдина, у неба блакить подивись. Летів білий голуб, ніс добрі новини про мир і про щастя й добро. Зненацька на нього напав чорний ворон і ранив його у крило. Поглянь, моя ненько, не впав білий голуб, Господь йому руку подав. Зцілив його рани, зцілив біль у серці, і сили йому він додав. Поглянь, Україно, як бореться голуб. Ще мить чорне зло він здолав. Прилине до тебе, Вкраїно рідненька, щоб радість відчуть ти могла. Знов буде літати у мирному небі, знов буде калина цвісти, знов буде всміхатись моя Україна, а з нею разом я і ти.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми на віки. Не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте, ні? Одна Україна, єдина я мати, і кращої країни нам не знайти.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Шануй, люби, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна – це моя держава, про тебе лине у світі слава. Ти така могутня, як сила неба. Дивись, людино, це все для тебе.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна навіки нероздільна, це серцю рідна сторона. Що волелюбна і суверенна, у війнах вистоїть вона.
Лети у світ, голубко біла, і розкажи про весь наш біль, як під крилом земля горіла, коли ракета взяла ціль, будинки падали додолу, як замінили укриття, як серце мами не хололо, в страху за синове життя, як діти плакали від жаху, дитинство тративши за мить. Як хтось на половині шляху не встиг додому і лежить, як навкруги зробилась пустка, могили братські і хрести, на голові жалібна хустка, а в серці спалені мости. Лети, голубко, не барися, розвій наш смуток по світах, дзвінком лавровим повернися і дзвоном миру в небесах.
Ти сильна, моя Україно, тебе стрілять, ти кричиш, вільна, вбивають, народ твій вбивають, тебе вбивають, та ти не здаєшся, тебе не зломити.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб усміхалися люди і всі жили дружно, щасливо.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Кажи! Без страху! Російський корабель! Кажи! Слова! Слава Україні! Кажи!
Горить, палає техніка ворожа, Україна рідна переможе. Руський корабль, іди геть, геть, геть.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.